Чтим покров Твой, святий, тя був святий святий на воздусі, За них молящуюся. ще раз величаємся, Пресвятая. Дія. Пічним покров твой святий, тябо вийде святий Андрій на воздусі. за них хрестоволячуся нас, пресвятая пресвята. І чтим покров твой святий, тябо виді святий Андрій на воздусі, за них Хресту морящуся, велича, Пресвятая, Діво, мати Христа. Бо Славим покронь велича, Пресвятая Діво, мати Христа, Бога нашого і все Славим славим покром. Велича. Святий Христа Бога нашого, і все славний слави покров Твої величаєм ця пресвятая діє. Ради Христа нашого їжих, Сину, своїй руці простираючи і у мирі щастя і чесний Твоїм офвором защищаючи ще, люди одрагов на наших, величаємся, Пресвятая Дія, Мати Христа Бога, нашого Іжаксину, у своїй році простираючи, я в мирі полягашися, і чесним своїм офорам защищаючи, ради люди врагов наших, Пресвятая Діво, Мати Христа, Бога нашого, Іже, як син у своїй році простираючий, Умилі молящийся і чесним у свій мову ради люди оздорогов наших. Ще раз зверніть нас. Величаємтя Пресвятая Діла, Мати Христа Бога нашого, і Жиксину своїй руці простираючи, У мирі молящися і чесним всім опором защищаючи, Раді люди з